Добрий вечір, друзі. Продовжуємо ми епопею з котлом "Вітязь", що ми придбали у Леоніда Бобошка. Так, я там чуть-чуть показував де. В общем, він порожик взяв, заварив, чи хто йому порекомендував. Може, він, звісно, скаже, що то було з заводу, але вряд ли так. Тому що там вторичне повітря було заварено пластиною. Так, включила? Добрий день, друзі. Так, повтор по котлу Бобошка. Сьогодні я вже, я думаю, ну ми подивіться, я думаю, що ми його доведемо до ума. Так, перше. Я трошки увеличив висоту порожка, ось доварив. Так. І друге, я не знаю, хто йому порекомендував таке рекомендації. В общем, він заварив вторичну подачу повітря ось в цьому порожку. Було заварено. Що я і кажу, що вторички в ньому не вистачає, бо він пихкає. Тобто, ну, дуже сильно йде, багато дуже газу йде, і він не дожигається. Зараз я його одламав і запускати будемо вже повністю з цими отверстиями вторичного повітря. Вот таке. Так, пока стоп. Так, покажи. Що там пусто. Температура в котлі. Ну, він не топився. Оце після того разу ми розтоплюємо його повторно. Видно там, да?
Ну так, видно.
Колосники я поставив прямо.
Душ.
Сюди решетки ж там упорної не було, так я самодільну таку зробив, щоб не висипалося. Ну, зараз спробуємо. Висипаємо. Трошки. Насипаємо десь четверть мішочка. Потім де кочерга? Кочергою отгрібаємо. Багато насипав.
Ага. Да, я туда залезу, бо мне так неудобно. Я ж не достаю. С той стороны стань и снимай.
Что?
Так, отгрібаємо, бо трошки багато я насипав щось. Ёлки-палки. Переборщив. Так, ну попробуем вообще. Так, сейчас. Там. Точки. Сейчас мы туда накапаем.
Давай подержи.
Да не, сейчас я бумажку возьму. Распалю бы. Последняя спичка. Ну, тяне вроде, да?
Угу. Стой, сейчас, подожди, хай загорится. Загорелось.
Угу. Загорелась и затухла.
Подожди.
Не, затухла.
Не, горить.
Чи вітром воно. Опять затухло. Ти бачиш? Це вітер, вітер тушить. Ладно, останавливай пока.
Чем?
Ну, уже горячо.
Да?
А ну, выйди на улицу, дым есть. Да не снимай, снимай, снимай и выходь на подивись. Что там получается?
Чуть-чуть. Таке, як пар. Такий прозорий дим.
Ну тут нормально.
Еле видно.
Вот так вот.
Да.
Розовое пламя. Не синее, конечно, но и не черное. Так. Так, отходи, сейчас я залазь тут. Так. И теперь мы досыпаем полностью. Сколько время сейчас?
Не бачу. 14:57.
14:55?
57.
Что там буде?
Да. Все, закриваєшся?
Очки мои где?
Не знаю.
Да?
Не знаю.
А, все. Да, сейчас.
Все, я тут закрыла. Що тут?
Закрыла, да?
Да.
Где табуретку мы сюда надо.
Вон там візьмеш.
Ты ж снимаешь, да?
Візьми. Да. Можеш взяти табуретку. Давай подержу. Мішочок.
Так, и в итоге с дополнительным бункером влазить.
Туди і я влізу.
Ти не засипеш. <laughs> Два мешка, в общем, да, получается?
Ну да. Два мішка щепи. Гуде.
Так. Все, с горой получилось. Два мешочка щепы.
Чого я не засиплю? Я засиплю.
Не, не засыпешь.
Я драбинку візьму.
Драбинку.
Смішний.
Вот так вот. Так.
Що там?
Ну, ще не розгорілось. Хай розгориться. О, температура вже почти 40.
Ну, 30.
Ну, 30, да.
<laughs> Почти 40 це не 3.
<laughs> Почти 40. Ну так, ми ж таки розпалили.
30 це не 40, так?
Да. Дайте телефон. Так, і трошки у мене, ось, щоб було все чесно, трошки з цього лючка ось втекло у мене прошлий раз, я розпалював коли. Ну так, покапало, щоб калюжа, при тому услові, що котел не топився, нема такого діла. Там сухенько в бункері, он, дивіться. Бачите, я ж не обманюю, все сухе. Ні калюж, нічого немає. Так.
Майже нема майже. Трохи-трохи мо пробивається, так нема.
А труба нормальна?
Труба нормальна, що?
Вітром не шатає?
Ні, не шатає. Так, куди ти?
Ой, що ну ти знімай? Знімай. Як вона гуде туди, заглянути. Не... Та почти нема.
Ну да, вже немає його. Загляни.
Шки убираємо.
Видно?
Да, видно. Я просто повише, бо огонь аж тут закручується.
Да, там пламя дуже сильне.
Ну, он хорошо воно горить. Видно його. О, він аж тут завертається. Вода кипить.
Кипить?
Да, ось уже в трубі кипить.
Сейчас я включаю уже.
Ти насос включив, погнав її по трубах.
Да.
Ну, вже 110 вода нагрілася.
Та ні, він бреше. 110 воно.
Ну, гаряча, градусів 60-70 труба. Градусник може і бреше, але труба гаряча, довго держать.
Конденсат трохи з труби потек.
Трохи держать не можна. Де?
Вон наверху, бачиш. В общем, поміняли ми 200 трубу поставили.
А. Ну тут трохи на. Ну да, воно ж поки.
Ну, вже спішили, не стали її пакувати. Я думаю, сезон отробить вона.
Конечно.
Сколько там?
Ну там майже 120.
120, там не таке.
Ну 120 не буде, градусів 80.
Ну да, где-то 80 є ще.
Бо вона гаряча, дуже довго держать.
Да, эту трубу так просто не.
Довго держать ти не будеш. Отут тепло, градусів 30.
Сейчас. От як на обратку подивись сколько.
Ну так <laughs> ти ж тільки включив, воно ще ж не прогнало.
Сейчас прогоним. Ну да, я просто забув. Не забув, а не включив.
Ну, зараз 19.
19 градусів.
18-19 гріється ще. Ще воно не дійшло. І ще холодна обратка.
Ну, минут 15 і буде тут, ну воно протягне. Сколько тут? О.
Там гаряче.
Не, не горяче. Ну, горяче, ну, не.
Не гаряче? Ну, держаться ж не будеш. Ну так. Поміняли їй трубу. Чи йому трубу.
Сейчас хай оно про это. Прогорить тепер ті труби всі. Там теплообменник надо ще посередині трубу вирізати на 50 діаметром, ну, як я оту коронку, да, і по центру якраз вона вообще исключительно.
А вона туди влізе ще? Там ще місце для одної труби можна.
Да, для одної труби. І воно було б вообще супер.
Так, пройшло десь по времени десь час пройшов. Температура упала на подаче до 80. Так. И обратно у нас 51 градус. І що у нас тут? Дивимося. О, тут прямо тепло. Так, а тут 20 градусов. Опа. 20 градусов. Это нормально. Надо пленку буде розета.
Що зробити?
Раскрутить вот тут, бачиш?
Лапку?
Слышишь, да. Так, в общем, усе вроде.
Розкрути. Скільки там?
А?
Скільки там?
Де там?
Під агроволокном.
20 градусов.
Угу.
Так, тут що у нас? Опа. Ну, пламя уже не таке сильное, но нормальное. Опа. Я бункер подниму, Люд. А ну, ладно, не надо, я сам.
Так. Давай.
Ого, дымок тут.
Тримать ні?
Не, не надо. Сейчас дым уйдет, я гляну, скільки згоріло. Ну, ось воно. Трошки згоріло.
А?
Трошки згоріло, кажу. Десь четверть бункера за цю годину.
А якщо засипати трохи терсою зверху, щоб дим не йшов?
Та дим все одно тут кришки не плотно, тут все одно будуть десь буде підсасувати дима. Так, ладно, все, тут пока. Я думаю, він тепер буде працювати. Фух. Сьогодні ночь. На ночь морозец, да, вроде?
Ну да.
А?
Да. Не зря ж я за трубою бігала.
Чи на... Так. Сьогодні буду ночь топить, так що будем, потом ще, може, сниму.
Фух. Рабочий беспорядок трохи у нас. Сієм і топимо, і все сразу. Так. О, уже таке синевате пламя, Люда. Да. Ну, буде вечором видно. Сейчас. Ну все, пока. Із недостатків цього котла, я ж кажу, скорее всего, були проблеми в тому, що він заварив на порожки вторичне повітря. Ну і колосники я поміняв. Не ті поставив, а в длину, що стоять. А так. А, ну може, труба тонка у нього була. Ну, у мене теж там в конце 150 обычно як? Водосточна. Надо поменять на нержавейку, хотя бы поставить 200. Я думаю, тоді буде работать лучше. Краще, верніше. Так, все. Всім гарного дня, вечора, ночі тихої,
Мирного неба.
мирного неба. Да, ми далі працюємо, сіємо, сіємо, зараз сіємо. Що ми сіємо, Людмила Андріївна?
Перець.
Ну ладно, про перець то ми потім будемо. Все, до побачення. Всім гарних врожаїв.